триста акумуляторний тример з двома акумуляторами в комплекті, ось такими. З катушкою, з, побі... з диском з победитовою напайкою, зарядка, понятно, в комплекті. Народ, чотири тисячі триста гривень. Дивіться, старт про модель, три роки гарантії, диви. Включив собі, все, все працює. Коса легусенька, вага в неї десь кілограма три, навірно. Зараз подивлюсь, чи вони тут пишуть, чи не пишуть. Давайте разом шукати. двадцять вольт, чотири ампера, п'ять тисяч обертів, катушка, диск, безщітковий двигун, компакт. Е, Це, мабуть, що вона розбирається, типа двохсоставна штанга, не пишуть, да, вагу? Ну реально вага в неї легусенька. Тобто, дивіться, на пальчик підніму. Зараз треба просто равновесие знайти. Ладно, давайте двома. Диви. Двома пальцями піднімаю. Ну, чотири триста, два акумулятора для жінок, для чоловіків, для бабусь, для всіх абсолютно підійде. Три роки гарантії. Реально топова ціна, топова коса за такі смішні абсолютно гроші. Ну, реально. Так що кому потрібно, хто ще не купив косу, бо траву треба косити по-любому, аж не знаю до чого. Там до жовтня місяця. Е, чотири триста, всі контакти в шапці профіля.